Спланували злочин до дрібниць, але попались на гарячому. Викрили організовану групу злодіїв із Луцька.
Працівники управління стратегічних розслідувань у Волинській області спільно зі слідчими слідчого управління ГУ Н П за процесуального керівництва прокуратури викрили та задокументували злочинну діяльність організованої групи, причетної до серії майнових злочинів на території регіону. Правоохоронці встановили, що до злочинної діяльності причетні троє жителів Луцька, які діяли за попередньою змовою, дотримуючись конспірації та чіткого розподілу ролей. Організатор координував дії учасників і забезпечував їх засобами для вчинення злочинів, в той час як виконавці здійснювали спостереження за потенційними потерпілими та обирали зручний момент для скоєння крадіжок. У результаті комплексу оперативних заходів поліцейські встановили, що у ніч на п'яте лютого фігуранти планували і здійснили крадіжку з житлового будинку в Луцькому районі, викравши гроші та ювелірні вироби на суму близько півтора мільйона гривень. Одразу після вчинення злочину зловмисників затримали на гарячому. Під час проведення дванадцяти обшуків вилучено засоби взлому, викрадені цінності, кошти, номерні знаки прикриття та інші докази по справі. Усіх трьох фігурантів затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.